Добрий день! Сьогодні хочу розповісти пусті баночки. Я думала, що попередні пусті баночки будуть останні в дві тисячі двадцять третьому році, але трошки змінилися плани і в мене багато що закінчилося, тому давайте починати. Перше – це бальзам для волосся від Marie Fresh Cosmetics, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, рослинний комплекс, реконструкція пошкодженого волосся та інтенсивний захист. Мені сподобався цей бальзам, anti-pollution, у нього відновлення та захист. Дуже зручне упакування і дуже класний всередині продукт був. Мені дійсно він зайшов. Я, можливо, ще візьму щось з їх лінійки, але трошки інакше, той, який більше так зволожує волосся. Але цей дуже класний, мені сподобався, запах непоганий і він дуже економний. Наступне я закінчила улюблену парфумовану воду від Zadig Voltaire, якщо правильно називаю, якщо чесно, This is Her, тридцять мілілітрів, дуже класний аромат, його люблю. Зараз замовила по дуже гарній ціні п'ятдесят мілілітрів, оскільки я дуже часто ним користуюся і дуже люблю цей запах. Він такий шлейфовий, солодко, навіть він не приторний, він дійсно такий солодко, ніжно, жіночний, без фруктів, от саме ваніль подобається. І упакування, як ви бачите, воно дуже класно виглядає. Скло, ну, дуже люблю цей аромат, він шикарний. Наступне я закінчила серум, він з Skin Incorporated. Тут десять мілілітрів, ось так воно виглядав. Це скляне упакування з піпеткою. Мені сподобався цей серум, я не знаю його ціну, я його отримала з коробки краси Look Fantastic, якщо не помиляюся. Мені сподобався він. Не знаю, чи я його придбаю ще, бо є певні обмеження по доставці і, можливо, я знайду щось схоже в нашому локальному ринку. Наступне це у мене свічка від Marev Coconut Dose. Мені сподобалась вона, у них дуже класні аромати і дуже гарний саме склад цієї свічки, це соєва свічка. І що класно, що оцей гніт, який ви підпалюєте, він створює оцей такий звук каміну, коли тріщить деревина, це дуже класно. Я часто підпалюю свічку, коли працюю інтенсивно, і останні там півроку у мене була доволі інтенсивна робота за комп'ютером і такий мозковий штурм. І ця штука, і інші свічки мені в цьому допомагали. Дуже люблю їх спалювати. І ось так виглядає ця свічка. Я ще її, думаю, запалю один раз. Класно, рекомендую. І оцей гніт, він класний, він дійсно створює оцей дуже цікавий звук. <laughs> Наступний такий набір, <laughs> нестандартно для б'юті каналів, але це травки, лепеха, звіробій і сафора.
Я їх змішую певним чином і роблю такі настійки, десь одну столову ложку, може трошки більше, додаю в кип'ячу воду, трошки кипнуло, вимкнула, поставила, щоб воно постояло, і після цього я проціжую цю водичку, вже такий відвар, якщо чесно, і з цим відваром я промиваю своє волосся в кінці свого догляду за волоссям. І це класна штука, мені дуже подобається, але <laughs> доводиться незаплановано чистити ванну від того, що все-таки цей відвар з кольором, таким зеленовато-жовтим, і воно може трохи забруднювати білу поверхню ванної. Але ефект того вартий. Наступний продукт – це лосьйон для тіла тридцять мілілітрів Natural Ecos. Я його використовувала для рук, бальзами для тіла я не сильно використовую, а от для рук ідеальна штука, дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. Мені сподобалося, гарний ефект був, класно. <laughs> Але я, щоб я за ним бігла і купувала, то ні. Наступне – це спрей для свіжості подиху Доктор Біокон, м'ята евкаліпт. А тут було двадцять п'ять мілілітрів, якось він так швидко закінчився. І мені, якщо чесно, якось він не дуже зайшов. Начебто присмак був ок, але якось воно через раз спрацьовував цей розприскувач і якось, не знаю, може щось інше буду або інший аромат. Я не знаю, чи зубний наліт він прямо прибирає, але ну да, трошки так освіжитись окей, але під кінець дійсно трошки була проблема з цим натисканням на упакуванні. Наступне це від Тертіла екокрем для чищення з мікрогранулами п'ятсот мілілітрів, безпечний, сировина природного походження, не містить алергенів і так далі. Я їх використовую для того, щоб мити рукомийник, і, якщо чесно, то так, він вимиває, все чудово, але є нюанс з тим, щоб його змити. Треба трошки більше часу для того, щоб його змити з поверхні. Це трошки напрягає, з іншого боку, не було сильного запаху, і за це я дякую цьому засобу, але, на жаль, стільки часу ти витрачаєш на те, щоб вимити цю поверхню від цього засобу. Так, поверхня чиста, але воно того не варте. Поки в пошуку чогось кращого, але миє непогано. Не знаю, може, я багато наносила, я вже намагалася зменшити кількість засобу на поверхні, яку я чищу, але все одно якось не склалося. А в принципі, це все, що закінчилося, це останні пусті баночки в дві тисячі двадцять третьому році. Цікаво, чи ви щось з цього використовували, якщо так, то чи співпадають наші думки. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па! І з прийдешніми святами вас!